Ну, розмови не було, такої розмови не було. Вони зразу підійшли, почали ображати, блін, вимагати гроші за машину, е, почали ставити мене на щочик, в принципі, і почали топити на своєму, типу, що вони праві, що ми ніхто і звати нас ніяк. Буквально через пару хвилин розмови, той, що він, він на мене там орав, там, ну, кричав, получається, блін, обзивав оцього і з- зразу почав бити. До правоохоронних органів звернувся буквально недавно, тому що я був не впевнений, що мої батьки в захисті. Ну, резонанс м, насправді теж, ну, такий, скажу, що великий. М, Всі зацікавлені, тобто дуже багато було людей пострадавших іменно за цих хлопців. То я побачив, що м, дійсно це вже не затихне, як могло б бути до цього.